Довгоочікувану угоду зірвали. Україна призупинила підготовку до підписання угоди про асоціацію з ЄС. Відповідне рішення ухвалив уряд Миколи Азарова. Отже, законопроекти, які Україна повинна ухвалити до Вільнюського саміту, у Верховній Раді не розглядатимуть. Серед них закон про дозвіл ув'язненій Юлії Тимошенко лікуватися за кордоном. Опозиція звинуватила президента Віктора Януковича та прем'єра Миколу Азарова у державній зраді та вимагає їхнього звіту у парламенті. У Брюсселі розчаровані. Єврокомісар Штефан Фюле скасував свій візит до Києва, а член комісії Європарламенту Олександр Кваснєвський заявив, що угоду про асоціацію на саміті у Вільнюсі наступного тижня не підпишуть. Незважаючи на всі події, візит на Вільнюський саміт залишається у планах Віктора Януковича. Наразі, обурені рішенням уряду України, близько тисячі людей зібралися на Майдані Незалежності в Києві. У Ризі обвалився дах супермаркету. Трагедія сталася у вечірній час пік, коли торговий центр був переповнений. Спочатку впав дах загальною площею 500 квадратних метрів та одна стіна. А через годину, коли на місці вже працювали рятувальники, стався повторний обвал. Наразі відомо про 25 загиблих. Під завалами досі знаходяться півсотні людей та двоє рятувальників. За попередньою версією, обвал стався через будівельні прорахунки. Поліція Латвії порушила кримінальну справу за статтею про порушення будівельних норм. Двох лондонських рабовласників випустили під заставу. Подружжя тримало в ув'язненні в своєму будинку трьох жінок впродовж 30 років. 67-річний чоловік і жінку небританського походження заарештували напередодні. Втім, обвинувачень поки не висунули. Поліція звільнила з їхніх рук трьох жінок – 69-річну малазійку, 57-річну ірландку і 30-річну британку. Іще минулого місяця. Тоді одній з жінок вдалося зв'язатися із благодійною організацією за телефоном, який вона побачила по телевізору. Жінка заявила, що провела в рабстві біля 30 років. На інцидент одразу ж відгукнувся Скотленд-Ярд. Жінок звільнили, нині вони на реабілітації. Лондонська громадськість шокована таким безпрецедентним випадком рабовласництва у британській столиці. Усе більше українок їдуть народжувати за кордон. У компаніях, що організовують такі пологи, стверджують, що кількість клієнток за останній рік збільшилася на 15%.
Найпопулярніші напрямки серед породіль – США, Канада та Європа. Українок приваблює якість медичного обслуговування та майбутнє громадянство дитини. Водночас жінка, яка народила за кордоном, так само має право на отримання допомоги на дитину в Україні. Платити українки готові багато. У компаніях говорять, що ціна такої поїздки стартує від 15 тисяч доларів. За словами породіль, ціну можна зменшити вдвічі, якщо зайнятися організацією самостійно. НАСА запустила на Марс нову місію. До червоної планети з космодрому у Флориді стартував супутник Мавен. Назва дослівно розшифровується з англійської як «еволюція атмосфери і летких речовин». Саме їх і досліджуватиме супутник, коли долетить до орбіти земної сусідки через 10 місяців. За допомогою МАВЕР науковці з НАСА спробують з'ясувати, як змінювався клімат на червоній планеті впродовж мільйонів років, і розгадати чи не найбільшу марсіанську таємницю, куди із поверхні планети поділася вода. Проект обійшовся НАСА у 670 мільйонів доларів. Право сконструювати марсіанський зонд отримала лабораторія фізики атмосфери і космосу в університеті Колорадо. Першу друковану у новому світі книгу продадуть у США. На торги аукціонного дому Сотбіс виставлена одна з 11 збережених копій Масачусетської книги псалмів, першої книги, надрукованої на території сучасних Сполучених Штатів Америки у 1640 році. Очікується, що за книгу вдасться виручити від 15 до 30 мільйонів доларів. Дорогоцінний примірник виставила на торги одна з церков Бостона. Виручені гроші планують використати на утримання будівлі церкви. Кінорежисер Бернардо Бертолуччі нарешті побачив свою іменну зірку в Голлівуді. Почесною відзнакою італійського режисера вшанували ще 5 років тому. Тоді оскароносний митець не зміг приїхати через хворобу, а тепер зміг надолужити втрачене. Спеціально для режисера організатори відтворили церемонію відкриття зірки. Бертолуччі по-дитячому радів нагороді та охоче позував фотографам, які фіксували визначну подію.
Нові технології дозволять тренерам бачити перспективи гри футболістів. Спеціальні датчики, розміщені на гомілках футболістів, одязі і м'ячі, показують сильні та слабкі сторони кожного гравця за допомогою нових технологій. На основі отриманих даних тренери зможуть створювати максимально ефективний план тренувань. Антени передають дані з датчиків до бази пам'яті. Швидкість, прискорення та контакт із м'ячем обчислюються у реальному часі як для окремих гравців, так і для всієї команди. Всі дані візуалізуються за допомогою інтерфейсу. Таким чином, ця технологія дозволяє тренеру створити на планшеті картину індивідуальної гри кожного футболіста.
Прем'єри автомобільних новинок від компаній Porsche, Subaru і Ford Motor Company відкрили міжнародний автосалон в Лос-Анджелесі 2013. Перші 2 дні експозиція працює тільки для преси. У експозиції беруть участь виробники більш ніж з 50 країн світу. У рамках салону представлені машини, які найближчим часом надійдуть у продаж, а також концептуальні проекти. Придбати нові моделі на європейському ринку можна буде навесні 2014 року. З молотка піде легендарна електрогітара Боба Ділана. Із цим інструментом музикант виступав на Ньюпортському фолк-фестивалі у 65-му році. Це був пік кар'єри артиста. У Ньюпорті Ділан дав революційно нове звучання старій електрогітарі. Вважають, що тоді він змінив історію поп-музики. Разом із цим інструментом на аукціоні виставлять іще 5 лотів. Серед них тексти раніше невідомих пісень, які Ділан написав у 60-х. Торги відбудуться через 2 тижні у Нью-Йорку. Аукціонний дім Крістіс хоче виручити за гітару близько $500 000.
У Японії показали мотоцикл майбутнього. Надзвичайний байк назвали Kawasaki J і представили його на токійському автосалоні. Транспорт триколісний, керувати ним можна за допомогою двох ручок. Байк має два режими – спортивний і звичайний. Під час переходу на простіший режим колеса мотоцикла розсовуються, і він нагадує квадроцикл. Байк захоплено розглядали відвідувачі мотошоу. Проте ця модель поки що тільки концепція. Можливо, в майбутньому її поставлять на конвеєр.
Париж почав готуватися до Різдва. У легендарному місті офіційно увімкнули святкову ілюмінацію. Французька столиця славиться вмінням створювати дивовижні казкові декорації для Різдва. Надзвичайної краси гірлянди прикрасили близько сотні центральних площ і вулиць, а також найвідоміші крамниці міста. Святково засяяла і головна прикраса французької столиці – Ейфелева вежа. Майже 2 кілометри нескінченного феєрверку вогнів для близько мільйона лампочок. Традиційно подивитися на початок різдвяної казки зібралося тисячі туристів з різних куточків світу.
Серед військових хорів стало модно переспівувати іноземні хіти. Хори Міністерства внутрішніх справ Росії та Петербурзької російської армії стали зірками у соціальних мережах. Вони переспівують іноземні музичні хіти і вже мають багато прихильників. Хор російської армії вже випустив кілька шедеврів, переспівавши пісні співачки Адель та гурту Абба. Лідером переглядів став ролик на популярну пісню «Get Lucky» хору Міністерства внутрішніх справ Росії. За 2 тижні хлопці зібрали 3 мільйони переглядів.
She's up all night to the sun. I'm up all night to get some. She's up all night for good fun. I'm up all night to get lucky. We're up all night to the sun. We're up all night to get some. We're up all night for good fun. We're up all night to get lucky.